В інвалідному візку з незагоєними травмами та втомленим виглядом. Українська модель Марія Ковальчук, яку в березні знайшли з множинними переломами в Дубаї, вперше дала інтерв'ю. Подробиці тієї самої ночі дійсно шокують. В якому стані зараз Марія Ковальчук? Що вона сама розповіла про трагедію та хто понівечив дівчину? Далі розповім. Українська OnlyFans-модель Марія Ковальчук, яку кілька місяців тому знайшли понівеченою біля будмайданчика в Дубаї, нарешті отямилась. Дівчина дала своє перше після трагедії інтерв'ю. Втім, не українським ЗМІ, а російській пропагандистці Ксенії Собчак. У розмові з росіянкою дівчина поділилась, що сьогодні живе з мамою в Норвегії і продовжує реабілітацію.
После реабилитации уже смогу полноценно ходить. Передвигаюсь в основном на коляске и использую костыли тоже. У меня еще один перелом ноги, до сих пор заживает нога, и пока не могу нагрузку давать на нее. Поэтому постепенно учусь ходить с костылями заново.
Марія розповіла власну версію того, що сталося. За словами дівчини, в Дубаї вона прилетіла наприкінці зими до подруг відзначити їхній день народження, зробити бартерну фотосесію та зняти яскравий контент для соцмереж. Вечори минали в ресторанах, клубах, але невдовзі святкування скінчилось. Подруги полетіли до Росії, залишивши її саму. Одного вечора в караоке вона познайомилась з хлопцем на ім'я Артем. Наступного дня, проспавши свій рейс до Таїланду, Марія випадково зустріла хлопця вдруге. Молоді люди провели час разом, а згодом опинились в номері готелю, де до компанії приєдналось ще двоє – Мілена Долганова та хлопець на ім'я Олександр. Спочатку це було схоже на звичайну вечірку, але досить швидко перетворилось на хаос. За словами Марії, хлопці багато пили, нюхали білий порошок і ставали дедалі агресивнішими.
Но я сидела на диване в окружении этих ребят, и в целом я понимала, что я не могу делать какие-то, не то что агрессивные, но какие-то действия. То есть меня это как-то стопорило, немножко было страшно, и я не знала, что мне делать.
Згодом чоловіки почали робити дівчині непристойні натяки, ставали грубими й тиснули на неї, повторюючи, що вона належить їм і вони можуть робити з нею все, що захочуть. Паніка й тривога наростали, і в якийсь момент Марія зрозуміла, що потрапила в пастку. Спробувала покликати на допомогу, але її зупинили.
Меня не начали всерьез уже пугать, то есть я понимала, что что-то ненормальное происходит. Я попыталась вырваться на балкон к соседям, чтобы попросить о помощи, то есть как-то от этих ребят. Вот, и меня затащили обратно, Артем и Александр.
Зрештою, їй вдалося вирватися з номера, вибігти на вулицю і забігти до недобудованої будівлі поруч. Ковальчук ще чула за спиною їхні голоси, що лунали все ближче, а далі провал пам'яті. Що сталося після того, як вона втратила свідомість, Марія й досі не пам'ятає. Чи її побили, чи скинули з висоти, для неї це лишається загадкою.
Скорее всего, был удар по голове, я предполагаю.
Ну, следующая сцена, я помню, что я просила о помощи проезжающую машину, которая остановилась уже и вызвала скорую с полицией.
Згаданий раніше Артем виявився сином донецького бізнесмена Олега Папазова, який вже давно оселився в Дубаї. Його старший брат веде справи в Росії. Разом із ними на вечірці були росіянин Олексій Крашенінников, який пішов раніше та участі не брав, білорус Олександр Лоптицький, російська блогерка Олександра Мерцалова та уродженка України Мілена Долганова. Мати Марії стверджує, що дубайська поліція ненадовго затримувала Артема, але швидко відпустила. Вона переконана, батьки молодих людей підкупили правоохоронців, і саме через це розслідування фактично завмерло. Нагадаємо, з чого почалась ця резонансна справа. Марія Ковальчук здобула популярність завдяки відвертим світлинам у соцмережах та платному контенті на OnlyFans. У середині лютого 2025 року вона прилетіла до Дубая нібито по роботі, а згодом планувала вирушити до Таїланду. Проте 11 березня пропустила рейс, а телефон залишався вимкненим. Останньою, з ким вона спілкувалась, була мама, яка звернулась до українського консульства із заявою про зникнення. Консули швидко з'ясували, що ще 12 березня Марію госпіталізували з травмами, і вона перебувала в клініці. Тоді дівчину знайшли ледь живою, з переломаними ногами, руками та хребтом. Інцидент узяли на контроль, а поліція Львівщини відкрила кримінальне провадження за статтею про торгівлю людьми. Новина швидко розлетілась ЗМІ. Ходили чутки від так званих інсайдерів, що Марія в Дубаї потрапила на вечірку Порта Потті. У професійних чатах моделей подібні вечірки вважають прямим шляхом у сексуальне рабство. Справа досі не розкрита і підозрювані залишаються на свободі. А історія Марії Ковальчук набуває нового відтінку, коли дізнаєшся, що в розпал повномасштабної війни вона дає інтерв'ю російським ЗМІ. Як гадаєте, чи понесуть винні покарання? Та що в цілому думаєте про Марію Ковальчук та події, що сталися з нею? Діліться в коментарях. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Смертельна ДТП у Києві. Працівник прокуратури задавив жінку просто на тротуарі і спробував втекти з місця злочину. Постраждала, померла в лікарні. Що відомо про службовця та його родину, яка має зв'язки з РФ? Чи затримало вбивцю та яке покарання йому загрожує? Дивіться в цьому випуску. Страшна аварія сталася вночі 19 липня в самому центрі Києва. На вулиці Велика Васильківська водій автівки «Тойота» на шаленій швидкості вилетів на тротуар і збив жінку. Чоловік був за кермом у стані алкогольного сп'яніння. Постраждалу в тяжкому стані доставили до лікарні, але врятувати її не вдалося. Від отриманих травм жінка померла.
За кермом був молодий працівник прокуратури, головний спеціаліст відділу Андрій Молочний. За словами свідків, після ДТП чоловік покинув заведену автівку і кинувся бігти. Поліція швидко затримала його неподалік від місця трагедії. Експертиза виявила у крові водія 1,77 проміле алкоголю. Це більш ніж у 8 разів перевищує норму. Справа набула великого резонансу. Генеральний прокурор Руслан Кравченко особисто взяв її під свій контроль.
Він державний службовець, не прокурор, але працівник органів прокуратури. Це шокує. Я ще раз наголошую: належність до органів прокуратури – не індульгенція, це відповідальність. Така поведінка – ганьба для всієї системи. Вона має бути жорстоко покарана, і я обіцяю, так і буде. Право і закон – одні для всіх.
Молочному оголосили підозру у порушенні правил дорожнього руху в стані сп'яніння, що призвело до смерті людини. За це йому загрожує до 10 років ув'язнення. Суд відправив його під варту без права на внесення застави. Про це повідомили журналісти Суспільного. Що відомо про Андрія Андрійовича Молочного? Він народився у 2021 році, тобто йому лише 24. Обіймає посаду головного спеціаліста кадрового відділу у спеціалізованій прокуратурі з питань оборони Центрального регіону. У своїй декларації місцем проживання вказав село Чубинське у Бориспільському районі Київської області. Там він володіє квартирою площею понад 78 квадратних метрів, яку придбав ще у 2020-му. За дивно низьку, як для ринку, ціну – всього 100 тисяч гривень. За роботу в прокуратурі у 2024-му він отримав зарплату у розмірі майже 110 тисяч гривень. На його банківських рахунках задекларовані зовсім невеликі суми – 124 гривні в одному банку та 577 гривень в іншому. Його батько – скандально відомий артист Андрій Сергійович Молочний. Таке стверджує блогер Володимир Бондаренко. Молочний старший відомий завдяки участі у КВК та співзаснуванню української версії Comedy Club. У 2008 році разом із Сергієм Притулою створив популярне шоу «Файна Україна». Хоча будував кар'єру в Україні, пізніше переїхав до Росії, де продовжив працювати. Зокрема, під час повномасштабної війни. Неодноразово висловлював українофобські погляди, називав українців за кордоном недолугими й цинічними, а українську мову вважав нерозвиненою і непридатною для офіційного використання. Після 2022 року практично зник із публічного простору, але залишився прихильником руського міра. Зараз Андрій Молочний старший живе і працює в Росії. Розважає місцеву аудиторію, уникає публічності та майже не з'являється в соцмережах. Він внесений до бази даних Центру «Миротворець» за злочини проти України. А що ви думаєте про цей випадок? Як можна запобігти подібним трагедіям у майбутньому? Та яке покарання буде справедливим для тих, хто сідає за кермо на підпитку? Діліться своїми думками в коментарях. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!